Дар'я Біда. Пізнаємо природу, 6 клас. Сторінка 4, розділ 1. Пізнаємо світ науки. Параграф 1. Що вивчають природничі науки? Природничі науки вивчають явища природи, опираючись на спостереження й досліди. Для дослідження можна обрати будь-яке тіло, систему тіл, явище або процес. Важливо зрозуміти, що конкретно ти вивчатимеш, і сформулювати мету дослідження. Що таке об'єкт і предмет дослідження? Об'єкт – це будь-яке тіло, система тіл, процес чи явище, які зацікавило науковця-науковицю. Нас оточують тіла живої та неживої природи. Кожне тіло може бути об'єктом наукового дослідження. Дослідницька діяльність може бути спрямована на будь-який об'єкт – яблуко, планету, равлика, бурих ведмедів, танення айсбергів, торнадо тощо. Назва об'єкта дослідження відповідає на питання, що розглядаємо. Предмет дослідження – це характеристика об'єкта, яка зацікавила науковця-науковицю. Кожний об'єкт має свої властивості. Наприклад, яблуко має смак, колір, форму, сорт. Торнадо – причини виникнення, тривалість, руйнівну силу. Науковець-науковиця вирішує, яка ознака об'єкта цікавить його-її та має практичний інтерес для дослідження. Саме ця ознака є предметом дослідження. Назва предмета дослідження відповідає на запитання, які сторони об'єкта розглядаємо. Предмет дослідження визначає тему наукової роботи. Предмет міститься в межах об'єкта дослідження. Тому об'єкт дослідження – це завжди поняття ширше, ніж предмет. Наприклад, об'єкт – паркова зона, а предмет – сіра ворона. Об'єкт – медичні маски, предмет – тканина для масок. Об'єкт – продукти бджільництва, предмет – якість та ціна меду. Структура мети дослідження. Мета дослідження – об'єкт, предмет, гіпотеза. Кожна наука має свою сферу інтересів, свої об'єкти дослідження і може вирішувати важливі практичні проблеми. Обравши об'єкт і предмет, дослідник формулює мету та висуває гіпотезу, тобто обґрунтовує припущення щодо причин явища. Побудова гіпотези – це пошук пояснення, яке можна експериментально перевірити, а ще краще виміряти. Вдалою вважають гіпотезу, що дає змогу зробити прогноз на кшталт «якщо зробити, то станеться» або «якщо має місце, то за такої умови матиме місце». Об'єкт дослідження – смерч, предмет дослідження – розподіл смерчів в Україні. Об'єкт – екосистема Вірьовчина, дослідження екосистеми річки Вірьовчина поблизу села Чорнобаївка Херсонської області. Марс – створення колонії на Марсі.
Равлик ахатина. Особливості життєдіяльності та поведінки равлика ахатина в неволі. Домашні улюбленці. Вплив домашніх улюбленців на самопочуття та емоційний стан людини. Що є предметом вивчення природничих наук? Ти вже знаєш, що об'єктом вивчення природничих наук є тіла та явища в живій та неживій природі. Усі природничі науки мають свій предмет вивчення і пов'язані між собою, оскільки всі тіла та явища в природі взаємопов'язані. Тому один і той самий об'єкт можуть вивчати різні науки. Наприклад, фізики вивчають рух води в капілярах листка, хіміки – чому він жовтіє восени, біологи досліджують процес транспірації та дихання листка, географи з'ясовують, чому в різних кліматичних умовах рослини мають різні за формою і розміром листкові пластинки. На межі основних природничих наук, об'єкти дослідження яких збігаються або досить близькі, виникли нові науки – геофізика, астрофізика, біофізика, геологія, метеорологія, ґрунтознавство, океанографія. Ці науки називають інтегрованими. Інтеграція наук – це синтез знань, об'єднання наук із метою розв'язання окремих проблем, найскладніші з яких науковці часто вирішують у співпраці. У 2021 році японсько-американський кліматолог Сюкуро Манабе, німецький океанограф Клаус Гасельман та італійський фізик-теоретик Джорджіо Парізі отримали Нобелівську премію з фізики за створення моделі клімату Землі та прогнозування глобального потепління. Коротко про головне. Об'єкт – це будь-яке тіло, система тіл, процес чи явище, які зацікавили науковця-науковицю. Це те, на що спрямована дослідницька діяльність. Предмет дослідження – це та характеристика об'єкту, яка зацікавила науковця-науковицю. Предмет дослідження визначає тему наукової роботи і міститься в межах об'єкта дослідження. Кожна природнича наука має свій предмет вивчення. Усі природничі науки пов'язані між собою, так само як явища природи. На межі деяких природничих наук виникають інтегровані науки, об'єкти дослідження яких збігаються або досить близькі. Об'єкти та предмети природничих наук. Природничі науки, фізика, об'єкт дослідження, фізичні тіла та явища, предмет дослідження, атом, блискавка, падіння тіл, веселка. Хімія, речовини та їхні перетворення, властивості пластмас, переробка нафтопродуктів, фотосинтез, біологія, жива природа, ланцюги живлення, ящірка, міграція птахів, географія, природа Землі, людство, мінерали, розселення людей на Землі, зміна клімату, астрономія, небесні тіла, Всесвіт, Сонце, планети, зорі, галактики, Всесвіт.